Які судові перспективи, якщо вас звинувачують у порушенні NDA? Вітаю! Мене звати Ольга, я юристка практики вирішення спорів Legal IT Group. Кажуть, що NDA в Україні не працює. Кажуть, що в суді неможливо реально довести вину і стягнути штраф. Окей, але чому ж тоді люди перед підписанням NDA йдуть до юристів? І, до речі, правильно роблять. Кейс перший: розголошення бази. Відповідач, маючи підписаний NDA, оприлюднив у соціальних мережах інформацію про позивача, контрагентів та комерційні дані. Тим самим він порушив умови договору та спричинив збитки у формі упущеної вигоди. Враховуючи докази та причинно-наслідковий зв'язок, суд задовольнив позовні вимоги. Але є і інші приклади. Кейс другий: недостатньо доказів. Позивач звернувся до суду з позовом про неправомірне використання комерційної таємниці. Незважаючи на те, що NDA був підписаний, позивач не зміг надати належні докази реального порушення. У позові було відмовлено. Неналежне обґрунтування доказами факту порушення є ключовою причиною відмови у задоволенні таких позовів. Що це означає для вас? Вивчайте і читайте NDA, які ви підписуєте. NDA можна зафорсити в українських судах. Якщо ви представляєте компанію, пам'ятайте, лише припущення, що хтось щось порушив і підписаний NDA, не є гарантією перемоги в суді. Чекаємо на ваші кейси.